Перебувати разом перед лицем нашого Бога, кликати, мати піст перед Божим лицем за Україну, за, за церкву, за церкву в Україні, за кожного з нас. І маємо ці переживання, знаєте, і якось я задумався над цими, ну, питанням, піст, і думаю, ну, наскільки я серйозно, чи як, наскільки я відношусь до того всього, знаєте, вже третій рік йде війна, і якось, мені здається, ну, я так ловлю за, за собою, це, мабуть, треба би і каятись за це, і, е, і міняти відношення, тому що десь привиклось до того всього. Ну, війна, десь вона там, я тут, в мене є робота, в мене тут є якісь питання, а то, що там десь відбувається, то воно, ну, десь там далеко. І воно, ну, трошки мене стосується, але не так, як то, ну, гостро, як ми це відчували перші дні, коли ми тут, ну, бачили ці колони машин, які їхали, з тих колон заїжджали люди сюди. Хтось, я знаю, багато з наших братів і сестер приймали вдома людей, які просто зупинялись переночувати, які вийшли з домів, в чому було, сіли в машину, як було, і поїхали. Годували їх, давали бутерброди, відправляли далі, вони переїжджали, знаєте. І, але, ну, страшність тої всієї події, вона не змінилась, вона так, така ж сама актуальна, така ж сама страшна, і хай Бог нас благословить. Знаєте, ми співаємо такий псалом, і є там такий «Дай плач о гріхах». Так же само хай Бог наше серце, як то кажуть, ну, нагадає, е, ще раз е, зробить нас, ну, то кажуть, присичними, чи, як то кажуть, очерствілими до цих всіх подій. Ми переживаємо, і хай Бог нам дасть ще більше, так як то, сумлінніше, ще більше, як то кажуть, сердечно всередині, знаєте, переживати за ці, ці події. Тому що Бог бачить наші і діла, і мислі, і те, що ми десь вкладаємо, і ходимо, і десь жертвуємо на всі ці справи, щоб, ну, ворог якби відступив. І... Але бачить наше серце, що ми, можливо, десь, ну, я так дивлюсь за собою, десь, ну, привикли. Хай Бог допоможе, знаєте, щоб було до цих діл, якби щирість така, така ревність по цій справі, знаєте, щоб е, цей наш піст і наше таке бажання було, щоб, да, ми попостились, ми помолилися, але нехай там влада собі вирішує, чи як в них там всі важелі. Ні. Щоб ми знали і відчували, що тільки наш піст, тільки моя особиста щира молитва, вона в силі допомогти всім тим справам, щоб відступив ворог. Знаєте, я хотів би читати До нас такий приклад, це в Біблії записано, пророк Іона, третя голова. «І було слово Господнє до Іони вдруге таке: встань, піди до Ніневії, великого міста, і проповідуй у ньому те слово, що я повелів тобі. І встав Іона, і пішов до Ніневії за словом Господнім. Ніневія ж була великим містом у Бога на три дні ходи. І почав Іона ходити по місту, скільки можна пройти за один день, і проповідував, говорячи: ще сорок днів, і Ніневія буде зруйнована. І повірили ніневітяни Богу, і оголосили піст, і надягли веретища від великого з них до малого. І дійшло слово до царя Ніневії, і він підвівся з престолу свого, зняв із себе царське вбрання своє, і поко-, і, і покрився вретищем, і сів на попелі, і наказав проголосити і сказати в Ніневії від імені царя та вельмож його, щоб ні, ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і не пили води, і нехай покриваються вретищем люди й худоба, і сильно волають до Бога, і нехай кожен навернеться зі злої дороги своєї та від насильства рук своїх. Хто знає, може Бог ще змилосердиться та відверне від нас палаючий гнів свій, і ми не загинемо. Знаєте, е, е, ці ніневітяни, ми так знаємо, вони були ворожі до ізраїльського народу. Іона в тих перших двох главах е, описано, як впирається зову Божому, щоб іти проповідувати цим людям, тому що він відчував, я хотів би це місце теж зачитати, там, де коли Мойсей мав зустріч з Богом на горі, і зійшов Господь у хмарі, це тридцять четверта голова, книга Вихід, п'ятий вірш. І зійшов Господь у хмарі, і зупинився там поблизу нього, і проголосив ім'я Господа. І пройшов Господь перед лицем його, і виголосив: Господь, Господь, Бог людинолюбний і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий та істинний, який зберігає милість у тисячу рядів, який прощає провину й переступи і гріхи. Знаєте, Іона, знаючи Боже серце, вірив, і що, можливо, Бог помилує їх, і впирався в цьому, знаєте, і... але Бог є Бог людинолюбний. І коли Іона, ми читаємо в цьому місці, Ходив по тій країні, ні, оце в п'ятому вірші написано, це третьої глави Іон, пророк Іона книги, і повірили ніневітяни Богу. Знаєте, можна було віднестися до слів Іони, який ходить по тій Ніневії, ну ти собі говори, ми собі знаємо. Чи як коли Павел прийшов, по-моєму, в Ареопагі там, в Афінах, вони прийшли і каже, ну, цікаво ти розказуєш, ми тебе ще, навірно, ще другий раз послухаємо. Ну, так цікаво, що вони ще готові його навіть другий раз були послухати. Представляєте, є такі люди, що, ну, чи когось ми слухаємо, чи бувають такі випадки, що навіть кажуть, ні, ти нам більше навіть такого не говори. Буває, проповідуємо, навіть першого разу кажуть, там нам другого разу не потрібно, нам першого разу твого багато. А ті навіть сказали, ми другого разу, та ще другий раз тебе готові послухати, уявляєте? Але ж віднеслися до того, ну так, бо там багато було різних людей, які просто щось говорили. Але ж ці люди, вони повірили, ніневітяни не просто словам того Іони, повірили, пише Біблія, повірили Богу. І дійшов, кажуть, слух до царя. Дійшов слух до, до царя, і цар теж, маючи статус, маючи розуміння, маючи там, ну, якщо проста людина, вона, можливо, якась більш наївніша, менш вчена, і кажуть, ну, його цим взяли. А цар, він розумний, досвідчений, має радників, має там написано, цар постановив разом зі всіма своїми вельможами. Е, отакий прийнятий указ, щоб Ніневія прийняла той піст, знаєте, і навіть цар, сколихнуло його це слово, коснулось це слово його серця, і він оголошує піст. І в надії він говорить, хто знає, може Бог ще змилосердиться та відверне від нас палаючий гнів свій, і ми не загинемо. Знаєте, і хоча той цар Бога не знав, але, як то кажуть, серце йому підказувало, що пробуйте. Оце от ваша така остання надія. Оголосити піст, і хто знає, можливо, Бог змилується. Так само ми сьогодні маємо піст, і знаючи, що Бог наш милосердний, знаючи, що Бог наш довготерпеливий. Тут людинолюбний написано, любить людей, незалежно, чи, чи ти людина святий, тут збираєшся в зібрання, чи погибаєш, Бог любить тебе, того, хто ходить на служіння, служить йому, воздає по його ділам, але той, хто не слухається його, ну, чекає до покаяння, веде його до покаяння, знаєте, не всі слухаються. І я би хотів би, щоб ми в цій молитві молилися за нас, за наших українців, знаєте, бо Бог, Бог любить їх. За цих три роки ми, церква, переживаємо, ну, такий час нелегкий. І брат згадував на першій проповіді, брат Андрій, пережили коронавірус, зараз переживаємо війну, і ніхто не знає, що завтра на нас чекає, що завтра ми будемо очікувати, знаєте. Але Бог є з нами, Бог провадить свою церкву, і дай Бог, щоб Церква так і залишалася на своєму такому доброму місці. Вона вкладала в цей, ну, в любу справу, яку ми переживаємо, свій вклад, своє таке, свій посил. І хай Бог кожного, кожного з нас благословить, знаєте, щоб ми, ну, вчора ми до війни жили по одному, зараз ми живемо інший час. І щоб ми, щоб церква Божа, народ Божий був, він, ну, від, відповідно того часу так і поступав, так і мав розуміння. Вчора ми могли збирати великі зали для, для покаяння людей, євангелізації. Зараз навіть кажуть, забороняють, тривога, ну, можливо, наражаємо друг друга на небезпеку, але інші є, якби такі важелі, інструменти в народу Божу для, для служіння. Е, до війни не було такого служіння капеланів. Можливо, десь були, але я про таких не чув. Можливо, були, по тюрмах ходили. Зараз хлопці їдуть на схід, туди, в частинах знаходяться, є якимись душепопечителями, знаєте. І хай Бог церкву благословить, щоб в цей час церква була вона на гострії, вона була, ну, якби актуальність мала, знаєте, не вчер-, не вчорашніми методами е, працювала, як, а от час вимагає по-іншому, можливо, щось, якусь реформації, якесь відношення, знаєте, щоб ми були готові, ми готові були нести, служити, і, а Бог, читаючи Слово Боже, і не просто читаючи, знаючи по своєму, в своєму житті, що Він є людинолюбний, те, що ми тут знаходимося, це його, його любов до нас, знаєте. А ще закінчуючи, хотів би зачитати, це третя, третя книга Іоїль, теж в нього схожа така ситуація. Ось, з дванадцятого вірша, друга книга, другого вірша пророка Іоїля. Також і тепер, говорить Господь, не верніться до мене всім серцем своїм у пості, плачі й риданні, роздирайте серце своє, а не вбрання ваші. Не верніться до Господа Бога вашого, бо Він благий милос- і милосердний, довготерпеливий, багато милостивий і шкодує про лихо, що з-, що знає, чи з-, <clears throat> чи не з-, хто знає, чи не зглянеться він і чи не залишить вам благословіння хлібного, приношення і жертву узливання Гос-, Господові Богу вашому. вашому. Е, ще пророка Ісаї є таке місце про піст, там, де Народ ніби якби жалується на Бога, ми постимося, ми робимо те інше, а ти нас не чуєш. Ось. І Бог відповідає, і там одне з таких місць, мені так сподобалось, ви не просите раді того, щоб якби почути відповідь. Просите просто просити раді того, щоб просити, а не раді того, щоб отримати якби результат. Можливо, я зараз знайду це місце. Ви не поститесь в цей час так, щоб ваш голос був ось, так, щоб ваш голос був почутий, знаєте. І е, тут в цьому місці Іоїль також каже, роздирайте серце, а не вбрання ваші. І наверніться до Господа вашого, бо Він благий. Знаєте, можна зовні робити такі правильні речі, зовні люди будуть, ну, оцінювати це все як правильно, знаєте, а всередині це так, ну, холоден, холодненько, спокійно, без всяких там, можливо, лишніх емоцій і, ну, можливо, не вникаючи. Господь каже через пророка, наверніться до мене всім серцем своїм у пості, плачі і риданні. Хай Бог нас благословить, наші серця так відкриє, щоб, я вірю, ми молимося, ми згадуємо, але якщо ми так, ну, якусь таку почуття будемо вкладати, мені здається, Бог ще краще, ще швидше почує нас, знаєте. І е, така теж аналогія, тут схожа в них ситуація, от з дев'ятнадцятого, теж продовжуємо друга глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. І відповість Господь, і скаже до народу свого, ось я посилаю вам хліб, і виноградний сік, та оливкову олію, і будете насичуватись ними більше, не віддам вас на наругу народам, а того, що з півночі, віджену від вас, і вижену його до землі сухої та неродючої, а авангард його до моря східного, а ар'єргард до моря західного. Бачите, теж Ізраїль потерпав від північного сусіда, ми маємо теж північного сусіда, і така, ну, схожість, можливо, це і свого роду і пророче слово і до України, не буду стверджувати це. А того, що з півночі, віджену від вас. Хай Бог благословить, станемо наші ноги, помолимося за наших друзів, за наших знайомих, українців, щоб вони навернулися до Господа, знаєте, відкрили свої серця, а Бог обов'язково зробить цю роботу і вірю, що прийде час, коли Бог відведе ті війська з півночі знов туди, там, де вони були. Хай Бог благословить кожного з нас. Амінь. Будемо молитися. Боже наш,